двадцять третього травня в Українському домі віце-прем'єр-міністр України Юрій Бойко відкрив Міжнародний форум керівників регіонів-партнерів Київської області «Партнерство, інтеграція, інвестиції».
Дорогие друзья, я от э, правительства, от премьер-министра Украины также хочу поблагодарить вас за участие в сегодняшнем событии. Для нас это очень важно, для нас это очень почетно иметь возможность принять столь представительную делегацию из различных стран, стран дружественных, стран-побратимов, и рассмотреть в неформальной дружественной обстановке возможности сотрудничества и развития. Правительство Украины уделяет большое внимание созданию благотворного инвестиционного климата, созданию условий для работы компаний и бизнеса в нашей стране. Принят целый ряд законов, подзаконных актов, ряд документов, которые облегчают ведение бизнеса, которые создают нормальную инвестиционную среду. И мы только будем развивать это направление, потому что понимаем, от того, как комфортно вы будете чувствовать у нас, от того, как вы будете успешно вести бизнес, будет хорошо не только тем, кто ведет бизнес, но и нашей стране, нашим людям. Поэтому я вас еще раз хочу поблагодарить за то, что вы нашли время в своих насыщенных графиках, приехали к нам. Мы очень рады вас видеть и создадим все возможности для того, чтобы ваша работа здесь была плодотворной и успешной. Спасибо.
В роботі форума прийняли участь двадцять п'ять делегацій із десяти країн світу. Також в офіційному відкритті взяли участь міністр закордонних справ України Леонід Кожара, голова Київської облдержадміністрації Анатолій Присяжнюк, голова Київської обласної ради Олександр Качний, директор з розвитку бізнесу Пі Ві Ка Україна Енді Кузіч. В рамках форуму учасники мали нагоду ознайомитися та обговорити виступи представників Росії, Польщі, Китаю, Білорусі, Греції, В'єтнаму та Туркменістану. Зокрема, доповідачі торкалися таких тем, як активізація інвестиційної діяльності, адміністративна реформа як необхідна умова проведення ефективної політики модернізації розвитку регіонів та місцевого самоуправління, інвестиції як двигун розвитку економіки, продовольча безпека як фактор економічного розвитку території, створення та функціонування технологічних парків, їх роль в залученні інноваційних технологій та розвитку економіки, відродження та використання територій, потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи, розвиток ділового, образотворчого, культурного, екологічного та рекреаційного туризму та багато інших.
Головними результатами форуму стало укладання низки важливих для регіону домовленостей. Зокрема, підписано програми про міжнародне співробітництво Київської області з Мазовецьким воєводством Польща, провінцією Бінь-Тхуань, В'єтнам, Калузькою областю Росія, а також між Азовським районом Ростовської області та Білоцерківським районом Київської області. Голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Присяжнюк зазначив, що перші результати співпраці з іноземними партнерами в області відчують уже за два-три роки. За його словами, в дві тисячі десятому – дві тисячі тринадцятому роках на Київщині вдалося створити сприятливий клімат для вітчизняних та іноземних інвесторів. Завдяки цьому в області відкрито п'ятсот дванадцять сучасних промислових і сільськогосподарських підприємств. Крім того, Київщина започаткувала тісну регіональну співпрацю більш як з тридцяти регіонами країн світу в торговельно-економічній, науково-технічній та культурній сферах, у результаті чого на території області працюють близько ста десяти провідних іноземних компаній. Водночас Присяжнюк зазначив, що Київщина має набагато більший потенціал і могла по праву претендувати на звання регіону з найвищими показниками легкості ведення бізнесу. Зокрема, представники Китаю, які брали участь у форумі, вбачають можливості реалізації спільних проєктів в галузях будівництва, автомобілебудування та сільського господарства на території столичного регіону. Всього ж на форумі було підписано угод і програм про міжрегіональну співпрацю загальною суму триста мільйонів євро.